Кожного вечора читати Псалтир. І сьогодні ми прочитаємо псалми сімдесят дев'ятий, вісімдесятий, вісімдесят перший та вісімдесят другий. Псалом сімдесят дев'ятий. Для диригента хору на лілеї свідоцтво. Псалом Асафів. Пастирю Ізраїлів, послухай же, ти, що провадиш немов ту отару, Йосипа, що на херувимах сидиш, появися перед обличчям Єфрема, і Веніямина, і Манасії, пробуди свою силу і прийди, щоб спасти нас. Боже, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Господи, Боже Саваофе, доки будеш Ти гніватися на молитву народу свого? Ти вчинив був, що їли вони слізний хліб, і їх напоїв Ти сльозами великої міри. Ти нас положив суперечкою нашим сусідам, і насміхаються з нас неприятелі наші. Боже Саваофе, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемося. Виноградину Ти переніс з Єгипту, Ти вигнав народи, її посадив, Ти випорожнив перед нею і закоренила коріння своє, і переповнила край, гори покрилися тінню її, а віття її – Божі кедри. Аж до моря галузки її посилаєш, а парості її до ріки. Але нащо велів, вилім зробив ти в горожі її, і всі нищать її, хто проходить дорогою. Гризе її вепр лісовий, і звірина польова поїдає її. Боже Саваофе, вернися ж, споглянь із небес, і побач, і відвідай цього виноградника, і охорони його, якого насадила правиця твоя, і галузку, яку ти для себе зміцнив. Вогні виноградина спалена, відтята, гинуть від свару обличчя Твого. Нехай буде рука Твоя над мужем Твоєї правиці, на людському сині, якого зміцнив Ти собі. А ми не відступимо від Тебе, Ти нас оживиш, і ми будемо ім'я Твоє кликати. Господи, Боже Саваофе, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Амінь. Псалом восьмидесятий. Дорогі мої друзі, я читаю Псалтир на українській мові. Псалом восьмидесятий. Для диригента хору на гітійськім знарядді Асафів. Співайте Богові, нашій твердині, покликуйте Богові Якова і заспівайте пісню, і загравайте на бубні, на цитрі приємній із гуслями. Засурміть у сурму в новомісяччя, на повні в день нашого свята, бо це право Ізраїлеві, закон Бога Якова. На свідчення в Йосипі він учинив його, як пішов був на землю єгипетську. Почув був там мову, якої не знав. Рамена його я звільнив з тягару, від коша його руки звільнились. Ти був кликав у недолі, я видер тебе, я відповідаю тебе тобі в укритті громовім. Я випробував був тебе над, над водою Мериви навіки. Слухай же ти, мій народе, і хай я засвідчу тобі, о Ізраїлю, коли б ти послухав мене. Нехай Бога чужого у тебе не буде, і не кланяйся Богу сторонньому. Я Господь, Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів, відчинив свої уста, Відчини свої уста, і я їх наповню. Але мій народ не послухався, був мого голосу, не згодився зо мною Ізраїль. І я їх пустив ради впертості їхнього серця. Нехай вони йдуть за своїми порадами. Коли б мій народ був послухав мене, коли б був Ізраїль ходив по дорогам моїх, що мало я, і я похилив би був їхніх ворогів, і руку свою повернув би був я на противників їх. Ненависники Господа йому б покорились, і був би навіки їхній час. Я жиром пшениці його годував би, і медом зі скелі тебе б насищав. Амінь. Псалом вісімдесят перший. Бог на Божім зібранні стоїть, серед богів він судить, аж доки ви будете несправедливо судити, і доки ви будете підіймати обличчя безбожних навіки, розсудіте нужденного та сироту, оправдайте убогого та бідаря, порятуйте нужденного та бідака, збережіть з руки несправедливих. Не пізнали та не зрозуміли, у темряві ходять вони, всі основи землі захитались. Я сказав би, був ви боги, і сини ви Всевишнього всі, та однак повмираєте ви, як людина, і попадаєте, як кожен із вельмож. Устань же, о Боже, та землю суди, бо у владі Твоїй всі народи. Амінь. І читаємо, друзі, вісімдесят другий псалом, останній на сьогодні. Пісня Псалом Асафів. Боже, не будь мовчазним, не мовчи, і не будь ти спокійним, о Боже, бо ось зашуміли твої вороги, а твої ненависники голови попідіймали. Вони проти народу твого хитрий задум видумують і нараджуються проти тих, кого ти бережеш. Вони кажуть: ходіть-но та знищимо їх з-під народів, і згадуватись більше не буде ймення Ізраїля.
Бо вони однодушно нарадилися, проти тебе умови складають. Намети Єдома і Ізмаїльтян, Моав та Агаряни, Гевал і Амон, і Амалик, Філістея з мешканцями Тиру, і Ашур поєднався був з ними. Вони синам Лотовим стали раменом навіки. Зроби їм, як Мідя... Мідіянові, як Сісері, як Явінові в долині Кішон. При Ендорі вони були знищені, стали погноєм землі. Поклади їх та їхніх вельмож, як Орева, як Зеєва, як Зеваха, як Цалмуну, усіх їхніх князів, що казали були, візьмемо на спадок для себе помешкання Боже, Боже мій, бодай вони, немов порох у вихрі, як солома на вітрі, як вогонь палить ліс, і як запалює полум'я гори, так ти їх пожени своїм вихром і настраш своєю бурею. Наповни обличчя їхнє соромом, і хай шукають вони Твоє ймення. О Господи, нехай будуть вони засоромлені і завжди будуть настрашені, і хай застидаються, і хай вони згинуть. І хай вони знають, що Ти, Твоє ймення, Господь, сам Ти Всевишній на цілій землі. Амінь. Дякую вам, дорогі друзі, за те, що ви знаходите час послухати псалми. Дякую вам всім, хто пишете. Дякую, Вадим, за побажання здоров'я. Я теж бажаю вам здоров'я, рясних Божих благословінь. І, дорогі мої, побачимось завтра, якщо Господь продлить наші дні. Мир вашому дому!